Так, друзі, всім привіт. Ми готові з вами починати наш сьогоднішній ефір. Зараз вам передам ще посилання на цей ефір. Можете, будь ласка, доєднуватися. Якщо у вас будуть ваші запитання, ви їх пишіть, не соромтеся. Я залюбки на них відповім. Також у мене до вас буде прохання. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Ставте лайки, коментуйте. Це буде мотивувати мене більше робити контенту. Так, ну що ж, давайте тоді почнемо. Мабуть, таке світло буде нормально. Отже, з чого хочу почати? Це макропоказники. Сьогодні без макропоказників. Все, що мало вийти, вже вийшло. У нас вийшли дані по індексу споживчої інфляції. Вони вийшли гірше, ніж очікувалось, і гірше, ніж були попередні. Але ринок чомусь відреагував позитивно на це все. Виробнича інфляція вийшла краще. Бачимо, тут є позитивні дані. Індекс споживчої інфляції по Англії вийшов гірше також, як в Америці, по Європі на тому ж рівні, що й очікувалось, в принципі. Найближчого часу, 30 липня, знижувати ставку ніхто не планує, 95,3, що ставка залишиться на попередньому рівні. Далі, в вересні зараз йде очікування 50 на 50, що ставку знижувати також не буде. Це, в принципі, все негативні дані, але ринок поки що зростає, можливо, перед корекцією. За останню добу було ліквідовано більше ніж на 821 мільйон доларів. Шортисти, лонгісти майже однакові, шортистів трішки більше. Але скоро, я думаю, буде час лонгістів. Чому? Тому що подивіться на ставку фінансування. Да, все червоне, все червоне. Якщо все червоне, то це очікується дуже сильна корекційна структура. Тому будьте, будь ласка, дуже і дуже уважні. Да? Тобто все червоне, можемо очікувати корекцію. Так, притік по bitcoin спотовим ETF 2 мільярди доларів, ethereum ETF також притік плюс 1,8 мільярдів доларів. Тобто, в принципі, спотові ETF досить таки потужні, бачимо притоки. Крипті не піпець. <laughs> Крипті не піпець, ні. Перший раз таке чую, бачу. Все найкраще, що попереду. Рухаємось далі. Індекс Nikkei Очікую далі на зниження 37 400. Євронекст далі очікую ще на продовження якогось невеличкого корекційного руху 1540 і далі продовження лонгового руху. DXY тестує супротив 98,8. Якщо вдасться закріпитися вище, то ми побачимо далі руху вгору 102 пункти. Якщо не зможе втриматись, то ми побачимо далі продовження низхідного тренду. Поки для зеленого тренду ще сигналів немає. Поки що очікую продовження червоного тренду. S&P поки що продовжує руху вгору. Очікую, мабуть, 6400. Ще для корекційного руху тут сигналів немає. Так, мета далі в шорті. Очікую, або ж закриватись буде 30 липня, або ж тейк, або стоп-лосс. Так, далі вийшли дані в нас по Netflix. Майже тут нічого не зробив. Закривав в день публікації новин, тобто вчора. Вийшов плюс невеличкий. По позиції там вийшло трішки більше 2% плюс, але, в принципі, це краще, ніж нічого. На премаркеті зараз 1252 долари. В принципі, нижче, але поки думаю відкривати позицію, але зараз подивлюся, що буде відбуватися з акціями далі. В принципі, тут позитив, тому поки буду в стороні. Так, далі. Інші акції поки не відкривав. Apple ще очікую, Nvidia не чіпав, Google очікую, Amazon очікую, Microsoft, Tesla тут без позиції. Пшениця поки що в боковому тренді 525-555 доларів, тут без змін. Нафта очікую можливий пробій супротиву 68 доларів і зелений рух. Якщо закриється нижче 68 доларів, то ми побачимо червоний сценарій. Золото. Я і надалі очікую низхідний рух в бік 3,180. Євро-долар. Очікується, що все ж таки зможуть втримати цей рівень 1,16. І ми побачимо продовження висхідного руху по євро-долари далі вверх в бік 1,22. Так, друзі, якщо у вас будуть якісь запитання, то ви, будь ласка, пишіть, залюбки на них відповім. Рухаємось далі. Крипта. По крипті очікую корекційний рух, очікую, що ми десь з цього відрізку почнемо рух вгору в бік 4,7-4,8%. Крипта може трішки скоригуватися, тому що ми, в принципі, зняли хаї попереднього хая. Дійшли до дуже сильного супротиву 4 трильйони доларів, і ми можемо бачити корекційний move. В принципі, така ж картинка і по альткоїнам. Те, що ми можемо бачити корекційний рух по альткоїнам.
Домінація bitcoin дуже сильно класно впала. Бачимо, дійшла до рівнів 61-68. Невеличка проторговка очікується, і далі побачимо рух далі вгору. Зараз очікується відкатний move в бік 63-64%. Домінація ефіра дуже сильно зросла, 11,55 ще може, тому десь тут очікується корекційний move. Так, супер. Тут, я думаю, буде понятно. Others також підросли досить добре. І далі очікую також корекційний move. Bitcoin вже, в принципі, сильно активно не зростає. Ще якісь спроби можливі, але далі очікується на корекцію. Тобто, в принципі, тут уже плюс-мінус на цьому рівні. Ефір. Ефір класно зняв ліквідність вище попередніх хаїв. Вище 3600. Ну, далі тут очікується вже розподілення і корекція по ефірчику. Так, Ондо також очікується. Поки сигналів, скажу так, поки сигналів на шортів вже немає, але бачимо, що більшість активів вже видохлася, їм треба якийсь переварити цей рух. І Ripple теж, бачимо, зняв ліквідність вище 3,6 доларів. Далі може просто добренько відкоригуватися. По цілям це буде десь близько до 0,382 на рівень там 2,86. Пепе. Да, тобто багато активів зняли ліквідність вище попередніх хаїв, і зараз може просто піти класно на відпочинок. Догі, дивіться, який сильний move був у Догі. Треба йому трішки перепочити після такого сильного муву. Лінк, дуже потужний move був у Лінка. Також треба трішки перепочити. Найближчі цілі будуть 0,382 по багатьом активам. AVAX також. Бачимо, тут десь 21 долар. Це найкраща точка для того, щоб відкуповувати активи на цих рівнях. Прям буде дуже класно. Так, це вже поставлю десь сюди, на цей рівень 0,382. Jupiter. Також 0,382 треба буде очікувати. Відкоригується до рівня 46 центів десь сюди. КАС 82 цента. БАМЕ Так, хорошо. Добре, друзі, якщо у вас є запитання, то, будь ласка, пишіть. Якщо питань немає, то, в принципі, я буду закінчувати сьогоднішній огляд. У нас з вами наступний ефір буде вже в понеділок. На цьому, в принципі, можу закінчувати наш огляд. Дякую вам за ваш час, за вашу увагу. Якщо я зараз закінчу ефір, а у вас будуть ще питання, ви можете їх написати в коментарях. Я обов'язково їх прокоментую. Дякую за вашу увагу. Всім гарного дня і до зустрічі.